Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Головне за цей день – ставка. Комплексні питання захисту і не лише енергетики, але й усієї інфраструктури життя. Соціальні об'єкти, зв'язок – все те, що підтримує нормальність життя в містах і громадах. Пе Пе О, РЕБ, необхідні інженерні рішення та будівництво. Я вдячний усім, хто вже оперативно працює на своєму рівні і в уряді, і в областях. Дуже важливо, щоб терміни реалізації рішень були дотримані. І на ставці, зокрема, за цим уважно слідкуємо. Працюємо далі і щодо контрактів на виробництво зброї та техніки в Україні. Кожен виробник має отримати дійсно довгострокову впевненість у тому, що кожен контракт буде забезпечений необхідними фінансами, постачанням і логістикою. Ми працюємо із нашими партнерами над інвестиціями у виробництво в Україні. Вже зараз за деякими напрямками можемо виробляти значно більше, ніж є власних коштів. Виробничі потужності достатньо широкі. І, зокрема, під час візитів, під час перемовин у контактах урядовців з партнерами ми обговорюємо можливість більш масштабного залучення фінансів, щоб країни, які володіють коштами, але не мають власних виробничих потужностей, щоб вони будували свій арсенал разом із нами і нам зараз для фронту допомагали. Я дякую всім, хто проявив свій інтерес і докладає своїх сил до такої взаємодії. І, звичайно, ситуація на фронті. Готуємось до завтрашнього засідання «Рамштайну». Будемо говорити, зокрема, про те, якнайшвидше подолати складнощі і проблеми, які накопичились за півроку, коли ми чекали рішень про американську підтримку. Політично ми вже спрацювали заради підтримки. Тепер треба, щоб спрацювали і по наповненню пакетів потрібною зброєю, і по логістиці. Дякую всім країнам, які у цей час ухвалили свої нові рішення на допомогу Україні, нашим воїнам, нашим містам і громадам. Дякую кожному, хто допомагає. І сьогодні ж продовжую максимально активно працювати на американському напрямку. Вже говорив зі спікером Палати представників Майком Джонсоном, подякував за лідерство, яке зараз гарантувало, що демократія у світі не втратить позицій. Говорив із лідером республіканців у Сенаті Мітчем Макконнеллом та лідером більшості Чаком Шумером. Подякував їм за принциповість та підтримку у протистоянні терору. Ще говоритиму з лідером демократів у Палаті представників Хакімом Джеффрісом.
Тематика усіх розмов – це наша спільна сила усіх, хто цінує людське життя і прагне зберегти наш спосіб життя, те, що об'єднує усіх нас в євроатлантичній спільноті. Говорили про патріоти, про силу наших арсеналів, про нашу політичну взаємодію. Можемо перемогти російський терор. Мусимо це зробити. Я дякую всім, хто б'ється і працює заради нашої сили, заради нашої України. Дякую усім, хто допомагає. Слава Україні!